Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами спечемо дуже смачний сливовий пиріг. Готуємо першу половину тіста. В мисці з'єднуємо вершкове масло, воно повинно бути кімнатної температури, м'яке. До нього додаємо цукор. Починаємо взбивати міксером до пишності маси. Збиваємо буквально три-чотири хвилини. Далі до масла з цукром додаємо яйця і продовжуємо взбивати до однорідності. Далі до маси додаємо просіяне борошно, сіль, крохмаль та розпушувач. Лопаткою перемішуємо до однорідності маси. Поки залишаємо її в стороні. В мисці з'єднуємо просіяне борошно, цукор, ванільний цукор. Все перемішуємо ложкою, щоб об'єдналися складники. Далі холодне вершкове масло натираємо на грубу терку. Спочатку ось так обсипаємо борошном, так легше буде натирати. І ось так натираємо. Далі руками перетираємо все в крихту. Далі формуємо пиріг. Деко застилаємо пергаментним папером. Викладаємо спочатку рідке тісто. Лопаткою розподіляємо по всій формі. Тепер зверху викладаємо сливи, очищені від кісточок, розрізані навпіл і половинкою доверху. Викладаємо по всьому тісту. Далі зверху на сливи посипаємо крихту.
Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо пиріг сорок-сорок п'ять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання пиріг достаємо із духовки, даємо охолонути, а далі подаємо до столу. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.